NexTool Black Knight, темний лицар. Такий шикарний, як на мене, мультитул. Досить цікава моделька. NexTool, звісно, в цьому році і в попередніх там п'ять років вони прям добряче піднялись. І в них такий модельний ряд, що прям, дай Боже, будь-яка людина під себе, під свої якісь потреби зможе обрати той інструмент, який людині потрібен. Повноцінні ножиці, дуже чудові, зручні, підпружинені. Чудово все працює. Можна їх, до речі, розібрати, щоб змастити. Тут у нас зірочка, відкручуєте, і от можна зробити все, що потрібно. Плоскогубці маємо, досить зручні, великі, ну такі майже як наші з вами домашні по розміру, плюс-мінус. Також тут можна перекусити якийсь провод електричний, якусь проволочку. Є плоскогубці, є гострогубці, є отут кусачки. Дуже по цьому взагалі питань ніяких нема. Є тут пилка, відкривається тут однією рукою. Вона фіксується. Ось так натискаєте, гоп, і все. Хочете скласти, потрібно натиснути. У відкритому положенні фіксується і пилка, і ніж. Ніж ось тут знаходиться. Також він досить класний. І також з фіксатором. Тобто натиснули сюди і склали. Будьте обережні, ніж гострий. Якщо раптом мультитул прийде до вас цієї фірми або будь-якої іншої, або ніж, і він недостатньо гострий, то е, дуже часто так буває, що виробник не заточує прям крейзі, так, е, так трішечки, щоб воно різало. А якщо вам потрібно е, краще наточити, то це вже самому потрібно доводити. Це дуже е, така часта і звичайна прям ситуація. Однією рукою ніж можна відкрити. Так само можна закрити, але потрібно бути обережним, щоб не порізатись. Є ось така кліпса для того, щоб зачепити кудись на кишеню, там кудись на, на ремінь ваших штанців і так далі. Все підпружинено. Також тут є ножиці, вони також підпружинені. Також тут в нас маємо ми біти в комплекті, так, не сказав найголовніше, от дев'ять біт, три плюсові, мінусові і шестигранні. Через перехідник ось до цієї плюсової викруточки можна їх причепити. Ну і тут ще декілька інструментів. Переходьте, дивіться повне відео в мене на YouTube. Також не забудьте підписатись, можна придбати його за промокодом. Всім дякую.